Почнемо наш урок з того, що ми лягаємо на спину комфортно з підзігнутими ногами, поставте ступні на зручній відстані від вашого таза і приблизно на ширині таза паралельно, так, щоб пальці ступнів дивилися вперед. Руки можуть бути на таз, витягуйтеся маківкою в протилежний бік від сідалічних бугрів і почніть тут запускати роботу таза вашими ступнями. Ваші ступні починають поперемінно то ліва, то права натискати в підлогу, і відчуйте, як від цього таз починає передавати так, цю силу, реакцію і теж нахиляється з боку на бік. Права ступня підштовхнула таз, і він нахилився наліво, як чаша. Ліва ступня підштовхнула таз, і він нахилився направо. Нехай рух відбувається вільно, це дуже м'яка така мобілізаційна вправа, яку ми часто виконуємо в наших тренуваннях, і вона працює не лише з областю таза, розслабляючи там криж, так, регулюючи тонус м'язів тазового дна, але вона також прекрасно мобілізує роботу, покращує наших кульшових, розслабляються найглибші м'язи спини і також розслабляється шия і наші плечі. Тому дозволяйте стопам злегка якби підштовхувати підлогу, від цього таз нахиляється, а вже спині дозволяйте підхоплювати ось цей рух таза, і в декого навіть реакція дійде до верху, так, і ви будете навіть головою злегка теж повертатися в ту сторону, куди рухається ваш таз. Цю вправу можна робити безкінечно, але ми поступово зупиняємося і розвертаємося з вами на правий бік. Лягаємо тут з комфортно підзігнутими ногами, права рука або витягнута, або зігнута. Ну і якщо у вас тут навіть в такому положенні буде напруження в шиї, можна собі скласти якесь складене покривало під голову. Далі ми починаємо ось тут піднімати кілька разів розслаблену ліву ногу, відчуваючи комфортну амплітуду, в якій нам буде працювати. Дихання тут ваше зручне. Там, де я дихання не надиктовую, там ви дихаєте просто так, як вам комфортно. І зупиніться ногою вгорі і почніть то коліном до коліна йти, то ступнею до ступні. Коліно, ступня. Коліно, ступня. І відчуйте, що вслід за ногою рухається наш таз. Є вправи, коли ми таз тут стабілізуємо і рухаємо ізольовано ногою. Але зараз в даній версії ми тазу дозволяємо провертатися вслід за рухом ноги. І відчуйте, що знову ж таки реакція добирається до верху нашого тіла. І ми навіть більше відчуваємо, як там рухаються наші праві ребра, ми відчуваємо на них хорошу опору і дозволяємо їм теж прокручуватися. Зараз нога ніби такий ключ.
Якраз отам, де в нас кульшовий, так, і в лунці кульшовий провертається, і це так ніби ключ в замку, так, провертається і запускає ряд потрібних нам дій. Не забувайте, що дихання тут комфортне. Відчувайте, як нижня права сторона тіла вас підтримує. І після цього ми з вами розвернемося на лівий бік. Ви просто можете розвернутися дійсно на інший бік. Я до вас розвертаюся обличчям і нагадаю, що тут ноги у нас залишаться зігнуті на комфорті, і підберіть обов'язково зручне розміщення руки, так, щоб шия не напружувалась. І починаємо кілька разів піднімати праву ногу. Відчули, яка для вас висота буде зручна. І зупинилися, і починаємо то коліно до коліна йти, то ступня до ступні. То коліно до коліна, то ступня до ступні. Прислухайтеся, як цей рух відбувається у вас. Чи часом ви зараз не рухаєте ногою ізольовано, а таз застиг на місці. Дозволяйте тазу вслід за ногою рухатися, уявляючи, що нога – це той самий ключ в замку, так, який починає провертати весь механізм. І запускається рух тазових половинок, таз розслаблений. І далі вслід за тазом рухаються наші нижні ребра, потім середні і навіть верхні. Шия, голова теж тут розслаблені. Угу. Поступово завершуємо і розвертаємося з вами на спину. Поставимо зараз ступні на ширину таза, руки по сторонам. І починаємо з видихом підніматися в місток, видих, тягнемося колінами вперед, стегна паралельно. Відчуйте, як розкрилася вся передня поверхня нашого тіла. Таз тут не зажимаємо. І відчуваємо хорошу опору в ступні і на область між лопаток. Для цього можна на секундочку руки підняти нагору, відчуйте, що лопатки широко, ми там опираємося на ребра, і відпустити руки вниз. І звідси починаємо таз, точніше спину вистилати розслаблену, і в кінці опуститься розслаблений таз. Внизу вдих. І далі видих, знову натиснули ступнями вниз в підлогу, і від цього піднялися розслаблені ноги, так потягнулися вслід за колінами і спина. Черговий видих від розслабленого горла, ребер, вистилаємо нашу спину.
І так ми зробимо ще один повтор. Видих нагору, вверху вдих і черговий видих. Вистилаємо розслаблено спину вниз, хребець за хребцем не спіша. Далі залиштеся внизу і можна ступні поставити трошечки ширше, носками нібито всередину злегка. Ви тут в процесі ще собі зможете підкоригувати положення ваших ступнів, якщо ви раптом відчуєте якийсь дискомфорт в кульшових або десь там в попереку. І з от такою постановкою ніг ми починаємо знову рухатися в наших містках нагору і плавно вистилати спину вниз. Не обов'язково виходити в містку максимально високо. Висота підйому теж для вас має бути комфортна. Нам головне прислухатися до того, чи ми виконуємо вправу якісно, правильно і чи ми рухаємося в зоні комфорту. В зоні комфорту це означає без больових відчуттів в суглобах і різких больових відчуттів в м'язах, так? Без оцих сигналів нервової системи, так, що ми робимо щось не так. Обов'язково спостерігаємо за своїми відчуттями і якщо щось потрібно, то трошечки собі міняємо. Так? От зараз опускаємося вниз і от ми зараз змінимо постановку ніг. Тут ступні злегка назовні, теж комфортна ширина у наших ступнях, від ступні до ступні. І починаємо також з видихом підніматися нагору. І черговий видих, опускаємося вниз. Фактично коліна дивляться туди ж, куди і ступні, ну, по відчуттям, звичайно. Кілька разів виконуємо місток тут, в такій конфігурації наших ніг. І також слухайте, чи зручно вашим колінам, кульшовим, в тазу. Нагадую, що тут ми сідниці не стискаємо, таз залишається вільним. Тут іде вже більш така прицільна робота з кульшовими в зв'язці з нашою спиною. Угу. І виконайте останній повтор, і після того ми опустимося знову з вами на спину. Збираємо ступні разом, виводимо руки нагору, пальці в замок і долоні на потилицю. Лікті витягуються в діагональ, так, щоб ми їх бачили периферичним зором. Наші ноги разом, коліна разом, так нібито наші ноги склеїли. Як зараз будуть наші ноги рухатися? Side to side, зі сторони в сторону. Коли мої ноги йдуть направо, то ліва ступня відривається від коврика, ну тому що ноги нібито склеєні, так? І коли, відповідно, ноги наліво, то права ступня буде відриватися від коврика. І далі ми з'єднаємо це з вправою chest lift. Поки що залиште ноги так, щоб вони дивилися коліньми вверх. І ось тут на видиху ми руками припіднімаємо нашу голову, грудний нагору, скручуючись, і погляд переводимо на стегна. Передні ребра нібито складаються, задні розкриваються, і ми ними нібито проштовхуємо коврик за нами туди, назад. Ось тут буде видих. Вниз вдих. І видих.
Нагору. Шия витягується, підборіддя ми не притискаємо собі до грудного. І активно опираємося потилицею собі в долоні. Тобто долоні зручно підтримують нашу голову. І на фоні цього ми м'яко скручуємося до нижнього краю лопаток. Видих і вдих. Вниз, видих. І вдих вниз. Якщо все правильно робити, кілька повторів і вже відчувається робота глибокої і поверхневої мускулатури. І зараз ми тут з'єднаємо side to side нашу вправу chest lift. Опустилися головою вниз, руки продовжують тягнутися в діагональ, ноги опускаємо зараз всі разом на ліву сторону. Це буде вдих. З видихом ноги вихідне положення, скручуємося, видих. Тепер вдих, голова вниз, ноги пішли направо. Видих, скрутилися. Вдих, видих, вдих, видих. Опускайтеся корпусом центровано, ступні завжди активні, злегка на себе. І відчувайте, що у вас постійно два боки однакової довжини. Так? Тобто ми з вами не згинаємося в корпусі десь там наліво, направо, і у нас не скорочується якийсь бік. Постійно корпус центровано, так? На одній осі таз, голова, грудна клітка. І продовжуємо так рухатися. Виконаємо з вами ще 4 повтори. Внизу вдих, видих, скрутилися. Вдих, ноги на бік, голова вниз, видих, скрутилися. І ще так два, вдих. І видих. Вдих. І видих. І опускаємося вниз. Руки тепер по сторонам. Ступні ширина таза. І ми з вами піднімемося вверх в місток з видихом. Тягнемося колінами нагору. І з черговим видихом вистилаємо розслаблену спину від грудного вниз. І в кінці опуститься розслаблено таз. Кілька разів виконайте так місток. Спина розслаблено рухається. Фактично цей місток, він у нас як навісний місток. Угу. І черговий раз ми з вами зупинимося вгорі. Кожен на своїй комфортній висоті, це важливо. І далі ми будемо з вами опускати на бік то одну половинку таза, то другу. Так як це було у нас на початку заняття, коли ми відштовхувалися то однією ступнею, то другою. Той же самий рух. Але ми дозволяємо тут іти в сторону то одному стегну, так, повністю нозі відкриваємо її, то другому. Зупиняємося і будемо виконувати всі разом. Таз нахилився наліво, і ліва нога пішла в сторону, ступня розвернулась на зовнішнє ребро. І тоді видих, ми повертаємо себе стабільною ногою, яка залишилась. Видих.
Далі повернули таз в протилежний бік, тепер направо. Права нога відкрилася в бік, права ступня розвернулась назовні. І зараз вся увага в цій вправі буде саме на ту ногу, яка залишається стабільною. Коліно продовжує тягнутися туди, приблизно по відчуттям, в напрямку нашої ступні. І з видихом ми саме натискаючи лівою опорною ногою, в даний момент ліва, так, ми повертаємо праву ногу в вихідне положення. І так кожен раз зміна, вдих і видих, повернули себе опорною ногою в вихідне положення. Вдих, таз нахилився нога. І видих, повернули себе тією ногою, яка залишається. І кожен раз це для нас завдання. Як нам відпустити оту сторону таза і ногу, так, а іншу залишити стабільною, як нею себе вирівнювати і потім працювати, щоб повертати ногу в вихідне положення. І таким чином ми вже тут працюємо з вирівнюванням роботи м'язів внутрішньої і зовнішньої поверхні наших стегон, а також співпраця м'язи таза, нашого центра і разом з м'язами ніг. Кожен раз так міняйте і прислухайтеся до тієї ноги, яка залишається в опорі. Акцент на неї, не на ту ногу і половинку таза, так, які йдуть в сторону, а саме на ту, яка залишається. Видих, вдих на бік і видих, центруємося. Вистилаємо зараз спину вниз, хребець за хребцем. Виходимо зараз з вами в положення квадрупед, розмістіть долоні під плечі, коліна під тазом. І ось тут ми будемо зміщатися з нейтральною спиною то більше на руки, то більше на ноги. Вдих, зміщення назад, видих вперед на руки. При зміщенні назад відчуйте, що тазові кості злегка сідалічними буграми розкриваються, і зміщення має бути невеличке, буквально пару сантиметрів нам достатньо. В момент цього зміщення подумаємо про те, що кульшові нібито пірнають туди всередину, тому що ми складаємося в кульшових наших суглобах, так? І за рахунок цього біомеханіка тазових кісток така, що тазові кості злегка розширяються. Це має автоматично відбуватися. Є. Далі ми з вами поставимо коліна трошечки ширше, а ступні ближче одне до одного. І в такій конфігурації ніг ми з вами позміщаємося. Нічого додатково в тазу ми тут не стискаємо, не робимо. Стараємося просто залишити нейтраль в спині, тобто не прогинатися в ній і не скруглятися. Приблизно криж, задні ребра, потилиця на одній лінії. Угу. Поступово зупиняємося. Далі ми поставимо наші ноги навпаки. Колінами трошки більше всередину, а ступнями назовні. І вже в такій Версії ми будемо зміщуватися вперед-назад в квадрупеді. Вдих і видих. Вдих і видих. Зміщуємося небагато, так, тому що в більшості при сильному зміщенні назад буде підкручуватися таз через недостатню роботу кульшових. Тому обов'язково рухаємося в зоні комфорту і слухаємо себе. Наскільки тазові кості розкриваються, настільки мій корпус зміщається назад. Угу. І тепер зупинилися. Знову ми порівняємося так, щоб долоні під плечима, коліна під тазом були. Наші гомілки паралельно. І далі ми з вами вагу тіла зміщаємо більше на ліву ногу. Угу, є, похиталися, відчули, що ліва нога взяла на себе це навантаження, і праву ногу витягуємо назад. Тягнемося від маківки в носочок правої ноги. З цим відчуттям ми починаємо з рук злегка відштовхуватися і знову зміщатися тазом, корпусом назад, а потім вперед. Тазом, корпусом назад і вперед. Спина залишається в нейтралі, ось тут. І відчуйте, як завантажується вже ліва нога, ліва сідниця. І не просто ліва сідниця, а більше зовнішня сторона нашого стегна. Дуже важлива зараз робота відбувається також для наших колін. Але ми думаємо про що зараз? Що ми зміщуємося назад, відштовхуємося активно з наших долонів, плечові суглоби дивляться вперед, і за рахунок цього завантажується більше ліва сідниця. Також можна уявляти, нібито ми в неї вдихаємо. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще вдих. І видих. І черговий раз залишилися в зміщенні назад. І починаємо витягнуту праву ногу переводити то наліво, то направо. Підберіть тут комфортний темп, ритм дихання. І ми кожен раз підглядаємо. Якщо нога пішла направо, погляд перевели зараз направо. Так, нога наліво, погляд теж туди наліво на ступню. Кожен раз дивимося, як там рухається наша ступня. Так, кілька повторів. Активно відштовхуємося з рук і з опорної ноги. І зупиняємося. В нормі сідниця <laughs> мала втомитися. Ось спина, все решта, в принципі, не мало перенавантажитися. Якщо руки сильно так тут взяли на себе роботу, то давайте більше зміщення корпуса назад. Угу, туди, на ноги. Є. Давайте порівняємо так свої відчуття. Поставте знову ступні ширина таза, долоні залиште під плечима. І ось тут зміщення таза назад. Сідалічні бугри направляємо вниз. І з круглою спиною переходимо вперед на руки. Тут вийдіть в нейтраль. Тазом потягнулися назад, тазові кості розкрили. Далі широкий таз ми сідничними буграми спрямовуємо вниз і таку маленьку хвилю передаємо вперед на руки. І так кілька разів вдих, зміщення в нейтралі, видих, сідничні бугри вниз, таз залишається широкий в кожну фазу руху. І з нейтральною спиною зміщаємося назад. Як вам відчуття в лівій правій стороні тіла?
І після того центруємося. Знову залиштеся в нейтралі. Змістіть тепер вагу тіла більше на праву ногу. Угу. Завантажили її. І ось тут потягнулися лівою ногою назад і починаємо зміщуватися вперед-назад. Вже відчуваємо тут роботу рук і правої ноги. Відштовхуємося від зовнішніх ребер наших рук. Це від області мізинців. І плечі провертаємо вперед. Угу. Відчуття нібито, що витягуємося від носка лівої ноги в маківку, як одна пряма лінія. І після того залишилися в зміщенні на ноги. Так, перевірте, що ви навіть можете по одній руці тут відірвати від коврика, дійсно, що нога більше працює. І починаємо переводити ліву ногу то наліво, так, то направо. Кожен раз підглядаючи за нею. І продовжуйте активно відштовхуватися від правої ноги. Тут також йде додаткова робота з суглобами таза в області крижа. І плавно зупиняємося. Знову поставте коліна на ширину таза. Долонями зараз можна пройтися чуть більше вперед. І коли ми змістимося вперед, ви опинитеся, в такій напівпланці, витягуючися від колін в маківку. Зміщення таза назад. Знову сідалічні бугри вниз. Прокручуємо таз, спину передаємо хвилю вперед на руки. Тут потягнулися від колін в маківку. Зміщення таза назад, вдих. І широкий таз починаємо підкручувати. І як хвилю ми передаємо всю нашу спину вперед. І після того зміщення назад. Виконуємо ще так два рази. Видих. Зміщення вперед, сегмент за сегментом. Вдих. Зміщення на ноги. І після того зміщаємося тазом назад.